Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Добре. До тебе, да?
М?
Ну де?
Точно?
Ну що, сліпой чи
Це 100%.
А ви не могли би, поки якраз оформляється ДТП, викликати відповідального на місце? Дивіться, ну, зафіксовано у нас є на камеру, як, ну, даний автомобіль, в якому ви знаходитеся, ну, оскільки ви сказали, що ви ним керували цілий день, було ним сьогодні скоєно
Да, я
Створення аварійної.
створення аварійної ситуації. Є зафіксовано на камеру.
Де це було?
Яка то вулиця була?
Біля автовокзалу.
Біля автовокзалу. Є зафіксований номерний знак, є зафіксовано все. Що ви просто викличете відповідально на місце.
Можете під'їхати в ДАІ, написати заяву там.
Ні, ми би хотіли, щоб ви виїхали відповідально, щоб склали протокол.
Без питань.
Ну ви ж не дасте допомогу нам?
Я, дивіться, відповідального за чим мені викликати? Ну, в смислі, що тут сталося такого, щоб я викликав відповідального?
Ну дивіться.
Я зараз оформлю дорожньо-транспортну пригоду. Після цього їду з людьми на вулицю Миколаївську, щоб вони пройшли медичний огляд. Коли закінчу оформлення, ви можете звернутися у ДАІ на Заводську 22, написати заяву, звернутися, написати.
Добре, ми до вас звертаємося, просто що ви через рацію, у вас є рація.
Добре.
Я думаю, що це не.
Я, дивіться, я не бачу просто потреби для того, щоб викликати сюди відповідального.
Ну дивіться, до вас зверну.
Ви можете самі зателефонувати, викликати на 102, якщо є якісь, да, неправомірні дії.
А можете дати мобільний телефон?
Тобто, я не можу давати мобільний телефон.
Ну, зателефонувати. Ну, давайте по рації викличемо.
Для чого?
Ну як для чого? Ну, до вас звернулись громадяни, просять, щоб ви викликали відповідального на місце.
Куди на місце?
Ну, сюди, на місце.
Ну, я зараз звідси десь 15 хвилин і їду на Миколаїв.
Так ми якраз за 15 хвилин під'їдемо, ми поспілкуємося з відповідальним, поки.
Так відповідальний не під'їде сюди.
А чому?
Тому що він не встигне чисто фізично.
А може відповідальний десь рядышком знаходиться?
Ну, я не знаю, де він знаходиться.
Ну, тобто ви відмовляєтесь викликати відповідального, так?
Не відмовляю.
Відмовляєтесь, так?
Ні.
Ну то викличте.
Вже 02
Охуєть. Ну ви просто нам скажіть, чи нам чекати ви викликаєте, чи ви викличете його за годину, за дві, за три, за чотири, за п'ять.
Дивіться, як я звільнюся, я його викликаю.
Ну от я зараз, я думаю, що не є якась проблема зараз повідомити, що відповідальний під'їхав сюди на місце.
Бачите, я зайнятий, оформляю дорожньо-транспортну пригоду. Так, де?
І можна ще ваше посвідчення, ми тоді відійдемо. Щоб ми знали, що, ну, хто іменно водій був.
Саїнчук Сергій Павлович, старший інспектор ДПС ДАІ до 19 року. Дивіться, тобто десь приблизно 13:00 ви перебували за кермом даного транспортного засобу.
Я перебував, да, але щоб я десь створював аварійну ситуацію, я
Чи ваш... Ну, то
У нас є запис.
не пам'ятаю.
вже є на відео, буде видно, там ви вже побачите свої дії.
Добре, да, звісно. Питань нема, добре.
Все, дякую.
Мы сейчас это самое,
А?
Рядом.
поинтересоваться хотим.
Да.
Мы сможем сейчас выписать на этого водителя протокол за створення аварийной ситуации?
Кому?
Вот на этого водителя. Вот.
Кому створення аварійної ситуації?
А есть и автомобиль, есть и свидетели, есть.
Є автомобіль зафіксований на відео.
Ну так на відео є особа та, яку ми створили. Є особа, йде претензії.
Е.
Ну приведете претензії, значить підете в ГАИ, нам вже складемо
Є.
Тобто
адміністративний матеріал.
А на месте не
ви не зможете.
На місці на кого составляти?
составляется, да?
Є особа, яка написала. Та де вона є?
Е. Так вот она.
Я.
Я свидетель, и есть видео.
Два свідка.
Два свідка и видео.
Я проти нічого не. Де це було створення аварійної ситуації?
На автовокзалі.
Напротив автовокзала.
Ну, не знаю.
Виїжджав з правого ряду. З правого ряду різко тормозила одна машина, я за нею теж.
Правого ряда налево, налево на разворот, и машина перед нами, и мы перед этой машиной.
Машина перед вами що?
Резко затормозила, и мы резко затормозили.
І ми теж.
Ну я такого, я їду з ним цілий день, такого.
А можно прямо сейчас, вот, допустим, взять пока временно права забрать у водителя и это самое, отстранить его от управления транспортом?
Ну, я як його можу отстранити від керування транспортним засобом?
Ну, ви інспектор ДАІ.
Ну, вы инспектор.
Я інспектор, но я не закріплен за цим транспортним засобом. Яке я право маю їхати на служебний, за яким я не...
Ну, так вы же не закреплены за этим транспортным засобом, и за этим.
Ну це є службовий транспорт.
Но права-то у них забираете.
Ні, правильно, це є службовий транспортний засіб.
Ну и что?
Ну як ну що?
Ну, у нас-то закон один для всех.
Ну я розумію.
Ну.
<laughs> Так давайте тогда заберите у него права.
Я не маю права.
Не имеете права забирать.
Що?
Ну, есть какой-то перечень лиц, у которых нельзя забирать права.
Ні, ну при чому здесь? В залежності від чого? Ви прийшли
Ну, в залежності від порушень
порушення чого?
Створення аварійної ситуації
правил дорожнього руху.
Вам створили аварійну ситуацію.
Мені.
водію.
Ви їхали ззаді.
Да.
Так.
Ви кажете, що ззаді перед вами їхала машина.
Ну, правильно.
Ну, і є
Ну,
Ну.
Той автомобіль різко нажав на тормоз у зв'язку з тим, що ваш автомобіль підрізав, а вони вже нажали.
і нам створив.
підрізав.
Ну так.
Да, справа.
А с правого ряда резко влево через другой ряд.
З правого ряду ви різко вліво, не пропустивши попутний транспортний засіб, який лівіше рухався.
Я не знаю, де таке було, де у вас є.
Дивіться, там було, по-перше, ввімкнений показчик.
Ні, там не було, бо є відео, є відео.
Не было, не было. На видео зафиксовано, на видео зафиксовано.
Покажіть, будь ласка, відео. Я вас прошу.
А?
Будь ласка, покажіть.
Так без проблем, куда флешку подсоединить?
Ну, я знаю.
Ну, я тоже знаю.
Ви вже так під'їхали, могли взяти ноутбук з собою.
Давайте в обл ГАИ подсоединим ее, посмотрим.
Давайте посмотримо.
Ну то ви під'їдете зараз до ГАИ?
Ну все, договорились, договорились.
А? Конечно, під'їду.
Через
Під'їдете, да?
Обслужим, Ну,
Да?
скільки ми можемо?
коли мені, я вам поясню, куди я їду. Спочатку треба мені один вызов служити. Поїхати на Кремлька 71.
Тобто ви на це порушення правил дорожнього руху не збираєтесь реагувати?
Я вам пояснив ще раз.
Ну, до вас, як до інспектора ДАІ, звернулись громадяни, що є зафіксовано порушення правил дорожнього руху.
Так. Так. Правильно.
Вказали особу, яка порушила
Людина вам нормально пояснила. Хочете показати? Давай, будь ласка,
Яка
Так я теж
під'їдемо,
різниця?
порушення
об'ясняю.
Вас зараз по факту вас
пояснював.
Мы можем не только показать, мы
звертаються до вас, звертаються,
Так, я вам
можем просто.
що є порушення.
пояснив. По факту мені направили на угон транспортного засобу.
Давай. Добрый день, мы до вас.
Добрий день.
Мы только что стали свидетелями грубого порушения правил дорожнего руху с боку сотрудников ГАИ. Мы пытались с ними там поговорить на месте, но я так понял, у нас не получилось это сделать.
Де це?
Вот, мы тогда взяли с собой видео их порушения, как створення аварийной ситуации. Вот.
Де це було саме?
Напротив автовокзала головного.
Який автомобіль?
Автомобиль 0110 Примус.
Саме машина є значить.
Да, капитан за рулем.
По звідки не працює?
С на С фамилия, Саинчук.
Саїнчук или як?
Нічого, так.
Да. И мы хотим написать заяву. И видео вам скинем. Угу, дякую.
А ви перепишете відео?
Ну я куди припишу? У мене комп'ютер з цим, базою і тому подобне.
Ну так там якісь. Поясни, куди там можна переписати.
Та куди-небудь, що нема ніякого комп'ютера такого, що можна було переписати.
Ну як, у нас службовий комп'ютер.
Ну так зрозуміло, там.
Не для ігор тут сидіти.
Так, да понятно.
Так ми вам ігри не скидаємо.
Ну, так що я.
Це не для ігор.
Для порно.
А можна той комп'ютер з Вижниці якраз? Там от і для ігор ми так поняли, да, і для всього.
Управление. Сегодня какое? Шестой, да?
Так.
Шестое, девятое, 15.